Pixar, студія, що стоїть за цим, і цим, і цим, освоїла своєрідний фотосюрреалістичний стиль, де є відчуття мультяшності. Але більшість речей виглядають і відчуваються так, ніби вони могли б існувати в реальному світі, як ці волокна на сорочці пана Неймовірного, і цей пеньок та трава у сцені з вгору, або мерехтливо розфокусоване боке позаду Бо Піп. І це не лише Pixar. Ці фільми виглядають настільки схожими, що ледве можна сказати, що вони зняті різними анімаційними студіями. Але коли ви дивитеся на ці фільми, стає зрозуміло, що відбувається щось інше. Це світло не просто освітлює, воно виявляє текстуру. Дерево на задньому плані не розфокусоване, воно просто має спрощений вигляд. А це волосся більше схоже на мазки пензля, ніж на людське волосся. Ці фільми є частиною нової тенденції, яка відводить анімацію від копіювання реального світу до чогось нового. Створення красивої анімації у фільмах з використанням комп'ютерної графіки вимагає багато відданих художників для виконання спеціалізованих завдань, наприклад, рендерингу. Рендеринг – це процес, за допомогою якого комп'ютер відтворює геометрію, текстури, освітлення, дані з камери і виконує купу обчислень, щоб застосувати всю цю інформацію в кінцевому зображенні. Як на цьому зображенні. Більшість рушіїв рендерингу, як той, що я використовую тут, засновані на фізиці, що по суті означає, що вони намагаються відтворити реальну фізику світла, тіні, віддзеркалення тощо. Ви можете побачити цей тип рендерингу в усіх роботах Pixar, навіть у їхньому першому фільмі. Рекс виглядає так, ніби він міг би існувати в реальному світі. На кожній зустрічі, яку ми проводили, всі згадували про піксарівський стиль. Погляд Pixar був чимось дуже якісним, дуже успішним у прокаті, тож усім хотілося, щоб він був схожим на піксарівський. Мене звати Крістос Обренетов. Крістос – генеральний директор Lollipop Shaders, компанії, яка створює кастомні шейдери та плагіни для 3D-програм. Він працював над безліччю фільмів, серед яких «Життя Пі», «Різдвяна пісня» та «Людина-павук через усесвіт». Але до цього він працював над купою фільмів, які намагалися повторити стиль Pixar. Тому що він був надійним, популярним і безпечним. Частина роботи над повнометражним фільмом – це, знаєте, багато грошей і багато часу. Тож вони гналися за мрію Pixar про такий самий успіх. Тож піти і витратити, знаєте, 100 мільйонів доларів чи більше, інвестори і не тільки, напевно, кажуть, це має виглядати як Pixar або Disney, так? І так було довгий час. Навіть коли студії хотіли спробувати щось інше. Disney приходив і проводив інтерв'ю для фільму, який в результаті назвали «Вольт». Вони показували нам цей дійсно крутий концепт-арт і казали: о, це буде супер стилізовано, це буде виглядати як концепт-арт. І це було дуже захоплююче, я такий: о, це чудово, а коли фільм вийшов на екрани, я маю на увазі, що Вольт фантастичний, але вони зробили його дуже, знаєте, схожим. Такі фільми, як «Будинок монстрів» і «Різдвяна пісня» теж мали виглядати стилізовано, але врешті-решт вони повернулися до того перевіреного і правдивого фізичного заснованого візуалізаційного вигляду.
Були проблиски більш стилізованих підходів у тестах короткометражних фільмів та невеликих сценах, як у Моані Діснея. Але ця стилізована послідовність триває лише близько 30 секунд, з години і 43 хвилини фільму. Багато студій граються з цим уже давно, але піти на такий ризик зняти повнометражний фільм, дуже стилізований у 3D, я думаю, що люди боялися. І цей страх утримував студії від сміливих рішень. До 2017 року, коли з'явився трейлер фільму «Людина-павук крізь усесвіт». У ньому були спрощені графічні сплески, схожі на панелі коміксів. Не було ні розмиття руху, ні глибини різкості, і все від персонажів до оточення було наповнене текстурою. За словами одного з керівників анімації проекту, після 1,5 року роботи студія все ще нервувала, що людям не сподобається візуальний ряд. Тому що їм здавалось, що вони надто ризикують. Замість того, щоб покластися на безпечний, фізично обґрунтований візуалізований вигляд, Into the Spider-Verse вирішили використати нефотореалістичний рендеринг. Для цього їм довелося, по суті, зламати свій фізичний рендеринг. Замість того, щоб вводити дані про світло, камеру та матеріали і отримувати реалістичну візуалізацію, вони об'єднали всі ці дані зі спеціальними передачами даних, які змінювали такі речі, як площину фокусування або спосіб роботи світла на зображенні. Ця комбінація дозволила візуалізатору створювати стилізовані результати. Наприклад, у «Навколо Всесвіту» елементи поза фокусом не розмиті. Натомість кольори розділяються так, ніби трафаретний друк на справжньому коміксі був зроблений неякісно. По-новому підійшли до світла та тіні. Світло часто виявляє напівтонові точки, а тіні створюють схематичні штрихування. Але тут відбувається щось більше, ніж просто магія затінення. Нефотореалістична візуалізація часто використовує лінійну роботу 2D-елементів, такі як швидкісні лінії та подвоєння, та зміну частоту кадрів, щоб віддалити ці кадри від реальності і часто наближають їх до концепт-арту. Лише через 2 місяці після релізу «Навколо Всесвіту» став найкасовішим фільмом анімаційної студії Sony Pictures за всю історію. Він не може зрівнятися з Pixar за зборами упродовж життя. Суперсімейка 2 залишається на першому місці, а Людина-павук навіть не потрапив до топ-50. Але як і в першій хвилі комп'ютерних анімаційних фільмів Pixar, Людина-павук перевизначив візуальні цілі для анімаційних студій. Мітчели проти машин 2021 року та Кіт у чоботях 2022 року переводять нефотореалістичний рендеринг в інший, більш мальовничий напрямок, де розфокусовані об'єкти стають спрощеними формами, імітуючи спосіб, у який художники можуть використовувати спрощені знаки на тлі. У Мітчелах проти машин тіні створюють різні текстури маркерів. Спрощені 2D-вирізки кота в чоботях імітують графічні сплески у Людини-павука. Люди казали: "О, це виглядає дуже гарно і відрізняється від інших". Тож тепер усі майбутні проекти студій DreamWorks, Imageworks та Pixar, вони дивляться на наступні, неважливо, 5 років або що. Це все дуже стилізовано. І це справді захоплююче, тому що не фотореалізм дозволяє анімаційним фільмам використовувати переваги того, що робить їх особливими. Вони можуть бути такими, якими тільки дозволяє уява.